Мадяр став тим, від кого рашистів огортає страхом, перетворившись на висхідну зірку ЗСУ. Для окупантів командувач сил безпілотних систем став однією з першочергових цілей, адже його підрозділи регулярно завдають найболючіших ударів по Ерефії, від яких не вдається захиститися. І тому, незважаючи на свята, окупанти вирішили зробити все, що можна, аби лише його зупинити. Те, чим усе обернулося, потрясло країну, тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Рашистські окупанти спробували здійснити зухвалий замах на керівництво сил безпілотних систем Збройних сил України, зокрема на командувача Роберта Бровді з позивним «Мадяр». За даними самого Мадяра, ворог планував одночасно ліквідувати кількох ключових командирів елітних дронових підрозділів під час їхньої наради на Донбасі. Тож, коли відбулася зустріч командирів провідних формувань сил безпілотних систем, де обговорювалися аналіз попередніх операцій, координація дій та планування подальших ударів по ворожих цілях, росіяни, ймовірно, отримавши розвіддані про це зібрання, намагалися завдати удару, аби ліквідувати українські дронові сили, які завдають значних втрат їхній техніці та живій силі. Однак спроба провалилася завдяки своєчасному попередженню від українських спецслужб. Командири встигли вжити заходів безпеки і замах не вдався. Мадяр публічно повідомив про інцидент у соціальних мережах, оприлюднивши фото з наради та додавши іронічні коментарі на адресу ворога. Ми оцінили вашу спробу штиркнути нас всіх одночасно. Паліть бомбучило, звернувся він до ворога у властивій йому іронічній формі. Серед інших командирів, на яких полювали росіяни, були відомі фахівці з дронової війни, такі як Фенікс, К2, Кліма та Рарог. Ну а раніше із сім'ї Мадяра неодноразово надходили погрози через його професійну діяльність. Так, до прикладу, до подвір'я дому матері підкинули пакунок з гранатами. А через місяць у той самий будинок здійснили постріл з гранатомета. На щастя, обійшлося без жертв. Цей інцидент підкреслив, наскільки ефективність українських безпілотників турбує російське командування. Підрозділи під керівництвом Мадяра, зокрема легендарні птахи Мадяра, нині частина 414-ї бригади, регулярно знищують ворожу техніку, склади та позиції, включаючи удари по об'єктах на території Росії. Замах лише підтвердив статус Роберта Бровді як однієї з ключових фігур у сучасній дроновій війні України. На щастя, всі командири залишилися живими та продовжили свою роботу, завдаючи ворогу ще більших втрат. До речі, варто зазначити, що лише декілька років тому Роберт Бровді був звичайним підприємцем з Ужгорода. Звідси походить його позивний «Мадяр», тобто від угорського походження та сусідства Ужгорода з кордоном Угорщини.
Перед повномасштабним вторгненням Бровді займався торгівлею зерновими культурами, працював у галузях нерухомості, будівництва, а також комерції. Його холдинг компанії «Гранум» посідав місце серед п'ятірка найбільших експортерів зерна з України до більше ніж 20 держав світу. Мадяр також пробував сили в політичній сфері. Він встиг обійняти посаду депутата Закарпатської обласної ради шостого скликання, але пізніше достроково склав повноваження. Окрім того, Бровді керував аграрною біржею та державно-продовольчою зерновою корпорацією. Не минулося без гучних історій та обвинувачень у фінансових зловживаннях, втім підозри щодо корупційних схем так і не отримали підтвердження. Своєю чергою командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко зазначив, що кожну четверту російську ціль на полі бою знищують українські дрони. Тому противник хоче знищити усіх, хто причетний до його основної загрози. Зокрема, це сам командувач сил безпілотних систем Мадяр і командири полків безпілотних систем, як Федоренко. Противник полює, наприклад, тішився, коли скинув КАБ Ахіллесу на голову в Куп'янську. Однак ми перебуваємо до противника ближче, ніж він може собі уявити. Ми росіянам не по зубам. Ваші командні пункти, ваша жива сила та техніка горітиме щодоби. А після війни ми ліквідуємо тих, хто тероризує мирне населення. Всьому свій час, наголосив він. Федоренко пояснив, що ворог міг визначити ймовірне розташування командирів, однак українські спецслужби вчасно їх попередили, та вони залишили цю локацію. Противнику не вдалося реалізувати свій намір. Він додав, що в будь-якому випадку, якщо командир гине чи отримує поранення, а його люди продовжують якісно виконувати свої завдання та набирають оборонні спроможності, його можна вважати хорошим лідером, адже він зміг організувати нагідну роботу. Саме так відбувається у полку «Ахіллес». Навіть якщо противник досягне своєї цілі щодо мене, підрозділ буде давати жару стільки, скільки буде потрібно, додав Федоренко. Що ж, ну і Мадяр своєю чергою наголосив, що українські дрони продовжують нищити російські цілі. Зокрема, як повідомив Роберт Мадяр Бровді, командувач СП ЗСУ, візит ввічливості здійснений птахами СБС на 5 об'єктів у тимчасово окупованих територіях та на 5 об'єктів у глибині боліт. Інформування про ураження котрих здійснює Генштаб Збройних сил України. Перше НПЗ 2026-го прикурив о 23:59 під бій хробачих курантів. Другою була нафтобаза за 3-5 хвилин по тому, написав військовий. Так, Мадяр заявив про атаку на Ільський нафтопереробний завод, який розташовується у Краснодарському краї Ерефії.
Також уражені два нафтові об'єкти у Росії: нафтобаза Ровеньки в Луганській області, радіолокаційна станція Каста 2Е2 у Гвардійському в Криму. Радіолокаційний пункт аеродрому бойового авіазастосування Гвардійська, де готують до запуску ракета «Іскандер-М». І безпілотники «Шахеда». Крім того, під ударами були два пункти зосередження загарбників і склад паливно-мастильних матеріалів у Валуйках Білгородської області Ерефії. Як зауважив Бровді, на Донеччині птахи СБС батальйоном «Асгард» 412-ї окремої бригади Німезі знищили ще два дорогі російсько-зенітні ракетні комплекси. Йдеться про тактичний ЗРК «Тор» та радіолокаційну станцію 50 H6E комплексу С-350 «Вітязь». Раніше повідомлялося, що дрони сил безпілотних систем уразили низку військових та інфраструктурних об'єктів росіян у тимчасово окупованих Донецькій, Луганській та Запорізькій областях, ну і також Крим. Крім того, зазначалось про те, що у тимчасово окупованому Криму сили безпілотних систем птахи Мадяра уразили Красноперекопський хімічний завод «Бром» та електропідстанцію Красноперекопськ. Птахи СБС завітали на хімзавод «Бром», що працює на ВПК окупанта. Красноперекопськ, ТОТ, Крим. Блекаутну низку енергоблоків на окупованих територіях. Ночі на хробачих болотах видалися гучними. Йдеться у повідомленні від Бровді. Командувач СБС додав, що Красноперекопська підстанція – один з ключових вузлів енергосистеми окупованого росіянами півострова. Крім того, Мадяр також анонсував бадабум. За словами Бровді, бензин в Російській Федерації стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними. За словами командувача, візит ввічливості здійснений птахами першого окремого центру СБС, трансформований 14-й полк СБС. Ну а що ж, друзі, далі поговоримо також і про те, що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що російські спецслужби неодноразово намагалися ліквідувати його. За словами генерала, Росія бачить у ньому серйозну проблему, тому всіляко намагається усунути. Це боротьба, яка триває постійно, вони намагаються мене знищити. Це для них природно, сказав Сирський. Він також зазначив, що неодноразово опинявся під ракетними ударами разом із офіцерами. Я можу сказати, що ми неодноразово були під різними ракетами. Завдяки, напевно, Богові ми залишаємось в живих. Хоча не всім пощастило, деякі загинули, зізнався він. Ну а ще раніше польські спецслужби затримали чоловіка, який співпрацював з воєнною розвідкою Ерефії та збирав інформацію про безпеку аеропорту Жешув-Ясьонка для замаху на президента України Володимира Зеленського.
СБУ передали польським правоохоронцям ключові докази, що дозволило викрити і затримати зловмисника. Також президент Зеленський в інтерв'ю The Guardian розповів, що на початку повномасштабного вторгнення РФ намагалися його вбити. Президент повідомляв, що для його ліквідації спецзагони Росії десантувалися в Києві ще в перший день вторгнення, 24 лютого 2022 року. Тоді охорона Зеленського огородила офіс барикадами і фанерою, а сама облачилася в бронежилети і взяла автомати. Окрім цього, окупаційні війська РФ завдали удару по Одесі, коли в місті перебували президент Зеленський і грецький прем'єр Кіріакос Міцотакіс. Агресори атакували ракетами «Іскандер» або «Онікс». Більше того, за 3 роки в Україні виявлено 102 російські агентурні мережі, серед яких топові групи, що планували замахи на президента Володимира Зеленського, керівника ГУР Кирила Буданова та очільника СБУ Василя Малюка. І за словами Малюка, ФСБ готувала ліквідацію Зеленського та Буданова на Великдень 2023-го. Також ворог планував теракт у київському будівельному гіпермаркеті для вбивства Малюка, але СБУ спрацювала на випередження. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV. Слава Україні!